Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас на заняття завітала пані Сова, яка хоче пограти з вами. Ви готові? Тоді ось перша гра. Порахуйте разом з пані Совою ланцюжком. Вона починає, а ви продовжуйте. Скільки у неї м'ячиків? 1, 3, 5, 7, 9. Правильно, у пані Сови 10 м'ячиків. А тепер порахуйте з нею у зворотньому порядку. 10, 8, 6, 4, 2. Молодці! А зараз порахуйте разом з пані Совою пташок. У лісі живе 5 сорок. Вдень вони весело стрибають, а коли настає ніч, сороки лягають спати. Зараз знову день. Подивіться, чи змінилася кількість сорок? Їх стало менше чи більше? Звичайно, менше. Давайте пригадаємо, скільки сорок живе в лісі. Правильно, 5. Що відбулося потім? Одна сорока сховалася. Скільки залишилося сорок? Давайте складемо приклад, щоб розв'язати цю задачу. Який математичний знак ми будемо використовувати? Так, знак мінус. І приклад буде такий. 5 відняти 1 дорівнює.
Чотири. Все вірно. А ще в лісі живуть тварини. Зайчик, їжак, білочка, лисичка. Цікаво, скільки ж всього тварин? Щоб це з'ясувати, треба їх скласти. Але складати ми будемо не тварин, а їх кількість. Скільки зайчиків? Один. Скільки їжачків? Один. Скільки білочок? Одна. Скільки лисичок? Одна. Який математичний знак ми використаємо? Правильно, плюс. У нас отримується приклад. 1 додати 1 додати 1 додати 1 дорівнює 4. Вірно. Всього 4 тварини. А тепер спробуйте самостійно зробити математичний запис, використовуючи цифри і знаки. Перевіряємо. 4 відняти 1 дорівнює 3. Перевіряємо. 3 додати 2 дорівнює 5. Перевіряємо. 6 відняти 3 дорівнює 3. Перевіряємо. 4 додати 3 дорівнює 7. Молодці, діти! Пані Сова дуже задоволена вами і дякує за роботу. До побачення!